Хорошенькі, дали нам бичочок, і, мабуть, цей бичок теж вже буде останній, тому що ляща немає, ляща поки немає і не буде. Ну, бичок є, тут у нас, я ж казала, тут у нас є 5 кілограм, але ми зараз все розфасуємо по полкіло і ложимо, полкіло виходить 500 гривень, кілограм 5 тисяч. Ой, <laughs> полкіло 500 гривень, кілограм 5 тисяч, нормально? Хорошо, я торгую.
Нормально.
Машину маю, дом маю, да? На що я ще собираю? Ще на щось. Так, Леся, іди до мене, я покажу бичок. Мої дівчатка і хлопчики. Ну, це давайте більше хлопчики. Отако. Слухай, я сьогодні цього бичка візьму. Сашуні ж мой сьогодні день рождения, Лесь, диви, він дуже любить бички, лящі. Я сьогодні візьму, треба купити красну бабочку, подарити. Ні, я утром його привітала. Я йому подарила подарунок, не скажу який і не покажу вам його ніколи. От ви собі думайте, що який він у мене високий, красивий, чорноглазий, широкоплечий. Це я не брешу, бо так і є, тому що хіба така жінка може бути одна? Я один раз показала, його увели. Ну, він походив небагато. Він потім пішов додому. Слухайте, це життя. Я кажу, якщо жити спокійно, то не інтересно жити. Я, допустим, коли ругаюся з Сашунею своїм, мене чує вся слободка. Да. Слово за слово і пішла жара. Здравствуйте. <laughs> Как ваши дела? В смысле плохо?
Неплохо.
Неплохо. А вы любите бычочек? Ну, серьезно.
Я люблю. Ты снимаешь?
Да. <laughs> А не ожидал, да?
Нет.
Рибулечку?
Рыбульки, да.
Даю рибульку.
Два кусочка хороших таких.
А бичок, правда, а бичочок любиш?
Да, я не люблю, люблю лящ.
Нема лящика.
Нема лящ.
На жаль, лящика немає.
Люблю тебя и люблю ляща.
А чудо! Я за такі слова двійка гарненька рибулька. <laughs> От чудо.
А нема там больше кусочков?
Ні, ми серединку робимо. Може, дати ще один чи ні?
Все, хорошо. Не, ну нормально.
Є. 770.
Давай.
Так, 770. Зараз я виберу красиву серединочку. Тут і на фітнес треба. До речі, я завтра йду на той джампінг. Завтра щось напишу дівчатки. Так нормально буде? Ти ще не уїжджаєш відпочивати?
Это все на камеру?
Конечно, ну а що це таке? У нас камера. <laughs> Де? Це наш хороший такий клієнт, мальчик з Києва, ну переїхав в Одесу. Хороший такий, знаєте, у нас взагалі всі хороші клієнти. Тому що хороші. Да. Я кажу, у мене всі хороші клієнти. Скільки ми один одного знаємо вже? Дуже давно.
Я знаю Свету.
Ще з тої точки. Да?
Это просто, да.
Ще з тої точки. Ще коли я просто сиділа, да? А рачок, помниш у мене? Купляв рачок у мене?
Конечно, конечно. И обрезки, и рачок.
Та ти що, боже, я кажу, з чого починали? Що, зайчик, віддав у кульочки?
Да.
Ну йди до нас, гайда до нас уже. Що таке? Що ти щасливий? Диви.
Света, а что это такое вот это?
Ковбаса.
Хорошая?
Що це, Костя?
Цветы.
Від кого?
Не скажу.
Слухайте, за ці хлопчики, що приїжджають завжди нас за товаром. Та в будь-якому случае я вам дякую за... Давай, боже, зайчик, я тобі говорю. Слухайте, неважливо, хто їх передає, але тайні поклонники — це теж тайні поклонники. Що, ставити їх сюди? Що ти хочеш, Леся? Диви, які гарненькі. Філіп, бери ото. А, знаєш що? Я тобі знаєш, яку дам колбасу? Диви, оцю. От очень класно.
Давай.
Так? Вона очень вкусна.
Это что-то паршута какая-то?
Да, це да, на коньячку дуже вкусно. Плюс 450 есть. Неважливо. Що я маю таке? Що ти такий щасливий на нього? Іди сюди. То асорті таке, давай теж. <laughs> Идем дальше. Плюс 4.
Все, идем. Боже, я подумал, это у тебя евро столько, думаю, Света, ну убери евро, ну что это такое?
Ну. Чого? <laughs> Як у мене було інтерв'ю, скільки ви заробляєте? Кажу, ну скільки ви заробляєте?
Ой, это было сильно. Я смотрел.
Ну я сказала 20 тисяч, ну я ж не сказала.
Долларов надо было сказать.
Та ну хай догадуються, чи долар, чи євро.
Да, дай мне леща.
Нема, нема лящика.
Сколько тоже?
2390, 2300. Да, Леся?
Все, люблю тебя.
Я...
А как ее надо обцеловать полностью. Это мы еще не доцеловывали.
Слухайте, я хочу сказати, боже, я це Філіп, я ще ми тільки там Костік. Ти пам'ятаєш, ми ж там тільки відкрилися, завжди приходив. Він жив ще в Києві, тоді приїжджав завжди до нас. Всегда, от дивіться, скільки років уже, боже, Філіп, ти пам'ятаєш, мальчик? Я слухай. 700, 800, 100 грам. Зайчик, давай, зараз зайчик вам скаже. Давай, чуєш, прийшов.
1400.
Тисячу. Да, там 100, 200, полкіло, да.
200 грамм.
Так, дівчатка, дивіться, почали за бичок, прийшов Філіп. Все, прийшов Філіп, починаємо за бичочок. Так, Леся, іди до мене, я хочу, щоб ти ближче підійшла, тому що дійсно бичок це наш, дівчатка, він іде серед, дивіться, він іде такий на ладошечку, дивіться, он, полкіло 500 гривень, кілограм 1000 гривень. Ми оце зараз відкриваємо пачечку і будемо робити по полкіло, бо їх вже полкіло. Дивіться, який крупненький, красивий вялений бичок. Костік, ти мені колись розкажеш тайну, хто приносив мені цвіти, га? А ти тримала красні-красні троянди. Так що 500 гривень полкіло, кілограм. Виходить 1000. Що давати вам? Що, зайчик, рибку дати? Да. Да, все сделаем, все делаем. Мої рідулечки, бичок у нас є.
360.
Лящика немає, поки лящика немає, мої хорошенькі. Не знаю, коли він буде. Но зато є дуже смачненький бичочок. Дівчатка, ну що за ній нічого. От, допустим, я сьогодні Костік треба красного банька, своєму Сашуньки сьогодні подарю цього лящика. Я його сьогодні теж... О, це не лящик. Я думаю, це нормально буде?
700.
Нормально буде подарити Сашуньки, да, своєму?
700.
Зайчик.
А 200 грамм 1400.
100 грам 700 гривень. Найти красного бантика треба, Сашунечка мій. Я йому сьогодні, я хочу своєму Сашуньки подарити такого бичочка, да? Хорошенького. Ні, ну я утром я привітала, три рази поцілувала, сказала: "Сашунечка, схаменися вже, сиди коло мене, нікуди не ходи". А тут як отой в'юн, тук-тук-тук і ушов в сторону. Потім вернувся. Я кажу: "Ні, Сашунька, вже не ходи. Уже твої рока, Рука. І на Саші, то він же ж у мене, ви знаєте, а в мене Сашунька з кожним роком стає солідніший, красивіший, умніший, розумніший. Слухайте, ну коло такої жінки, правильно? Але в будь-якому случаї, хай мужчини не обіжаються, але в будь-якому случаї жінка — це голова. Ой, шия. Мужчина, як би ви тою шиєю не крутили, головою не крутили, у нас є шия, ми вас припаркуємо бистренько, тому що ви без. Зайчик, от скажи, як твоя квіточка, да? От тако, да, квіточка твоя. Як би там не було, як квіточка говорить, да, зайчик, а я Костік їй жалію. Он до квіточки ці дні давлення, видно, плохо. Костік їсти готове і квіточки дає. Да, зайчик? Молодець, у мене лапочка молодець, молодець, зайчик. Да. Всі кажуть, Костік, що ти мій чоловік, дивіться, другий чоловік. Один у мене Сашунька вдома, Костік на роботі. А Рижий теж казав, що мій чоловік. Хай до третій вже вдома, він теж. Він у мене, а що ні, варю їсти, половина даю Андрюшки, половина вдома. У мене Андрюшка це теж він, а що, ну що ти зробиш? Це мій Андрюшка. Так що, мої красашунька, тобі сьогодні подарю це бичочка хоч із пива, бичочок, да? Хорошо.
Свєта на всю Одесу така одна. Так, це правда. Світлана Базаренко добилася гарного результату, і вона не стоїть на місці, вона йде далі. Тому давайте разом всі в коментарях напишемо її тільки гарні побажання.